В умовах війни, коли ворог намагається залишити українців без світла, економія енергоресурсів і стабільна робота міських електромереж набувають особливого значення. Саме тому працівники ка пе «Міськсвітло» активно модернізують зовнішнє освітлення, замінюючи старі лампи на сучасні лед-світильники. Цього разу роботи проводяться у міжквартальних проїздах, де нові ліхтарі забезпечують кращу видимість і підвищують безпеку для мешканців.
За дорученням міського голови проводимо роботи з модернізації зовнішнього освітлення. Встановили нові опори залізні на вулиці Халаменюка, десять. Сьогодні проводимо роботи з монтажу повітряної лінії, а також встановлюємо нові світлодіодні світильники. Заплановано встановити шість опор, вони вже встановлені. І сьогодні буде встановлювати світильники, їх буде сім штук.
Роботи з модернізації зовнішнього освітлення дають можливість суттєво зменшити енергоспоживання. Це не лише економія, а й стратегічний підхід до розвитку інфраструктури міста в час, коли кожен кіловат має значення. Окрім того, нові світильники більш надійні та довговічні. Вони не потребують частого обслуговування та здатні витримувати перепади напруги.
До кінця року плануємо ще виконати декілька об'єктів, ну і на наступний рік будемо продовжувати виконувати роботи з модернізації освітлення.
Крок за кроком місто стає енергоефективнішим і комфортнішим для життя, навіть попри війну. Адже світло у дворах і на вулицях – це про безпеку, зручність і відчуття дому, яке нікому не вдасться відібрати. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.